Рад вітати вас на каналі Chaplain.ua. Ми вже говорили з вами про амністію. Бог не звинувачує вас, українських військових захисників, за те, що ви, зупиняючи зло на рідній землі, змушені вбивати тих, хто робить це зло. Але це ще не все. У Бога є своє бачення, яким повинен бути військовий. Одного дня, коли Іван Хреститель хрестив людей, до нього прийшли і військові. Євангеліє від Луки розповідає наступну історію. Воїни теж спитали Івана: а що нам робити? Він відповів: нічого не беріть силою, не обвинувачуйте нікого, нікого неправдиво, задовольняйтеся своєю платнею. Той, про кого сам Бог сказав, що серед людей ніколи не було такого великого пророка, жодному солдат не сказав залишити зброю і йти прибирати вулиці. Ні, навпаки, він сказав, щоб вони продовжували нести свою службу, бо в цьому немає нічого поганого. Але за межами їх військових обов'язків до них висуваються Божі стандарти поведінки. Таким чином виходить, якщо захисник, військовий, вбиває, виконуючи свої безпосередні обов'язки, то Бог його не судить. Але якщо в особистому житті той самий солдат лише бреше, то за цей гріх Бог покарає його. Я вже не кажу за крадіжки, зради дружині і тому подібне. І так, я думаю, ви зрозуміли, що гріх, а що не є гріх. І тим не менш, чому військові приходили до Івана Хрестителя? Відповідь в тому, що вони прийшли, щоб покаятись у своїх гріхах та отримати прощення. І нам так само треба це зробити, бо Боже Слово каже, всі згрішили. Але при цьому, ще раз підкреслюю, мова не йде про те, що ви робили, захищаючи батьківщину, а за те, яким життям ми живемо в повсякденному нашому житті. Бог готовий нам простити наш гріх за умови, що ми визнаємо наші гріхи та вирішимо робити все, щоб більше його не робити. Перше послання Івана, перший розділ, розповідає нам наступне. Якщо ж ми визнаємо наші гріхи, то Він, Бог, простить їх і очистить нас від усілякої неправди, бо Він, Бог, вірний і праведний. І це є перший, але дуже важливий крок до вічного життя. Пропоную вам просто зараз це зробити. Для цього давайте разом помолимось. Дорогий Господь, я визнаю, що я грішник, але я вірю, що Ти помер за мої гріхи і воскрес для мого виправдання. Тому я зрікаюсь гріха і сатани, пробачаю всіх, хто мене образив. Прошу, прости мої гріхи. І я вірою приймаю Твоє прощення. В ім'я Ісуса Христа молюсь. Амінь.
З цієї миті всі ваші колишні гріхи прощені. Звертайтесь до Бога кожного дня в молитві та через читання Біблії. І Бог обов'язково відкриє вам свою любов і свій чудовий план саме для вас. Пишіть нам, будь ласка, ваші запитання і молитовні просьби, і ми разом з вами будемо шукати відповіді на важливі запитання. Будь ласка, приєднуйтесь до нашого каналу, діліться цим відео, і хай Бог благословить вас.